Друзі, всім привіт! Мене звати Світлана Максименко. Отже, готуємо сирну запіканку з карамелізованими яблучками. Це не експеримент, це вже роблене, перероблене, перевірене. Так що готуємо, не боїмося. Мені подобається ця запіканка тим, що вона соковита. Саме соковита. Раніше я давним-давно, дуже довго я готувала запіканку з манкою. Знаєте, да? Ну, може, зараз теж ж готують із манкою, але для мене вона якась була, як наче суховата і менш сирна, як мені б хотілося. Потім я цю манку виключила із складу інгредієнтів для запіканки. О, вже краще. А потім я почала додавати карамелізовані яблука. І ось це ось саме те, що треба. Так, перше, що ми робимо, це карамелізуємо яблучка. Не лякаємося слова карамелізуємо. Грубо говоря, ми їх просто смажимо на вершковому маслі з цукром. От і все. Єдине, що я а, якби раджу, вибирайте яблучка тверді, от такі тверді і соковиті, щоб вони не розлазились. Ось у мене, наприклад, не зовсім підходящі яблука. Оці взагалі не підходять, вони такі, як вата всередині, знаєте, такі спілі-переспілі, вони просто розваляться. Ну, ці трошки, трошки краще, але теж, ну, якщо немає інших, то підійдуть і ці. Е, в залежності від того, скільки у вас сиру і яка у вас формочка, то треба одне-два яблучка. Одне велике, можливо, або два середніх, або два великих. Ну, отак от. Я, мабуть, візьму одне отаке велике яблучко. Ріжемо його на скибочки і будемо карамелізувати. Так, дивіться, можна навіть взяти оту форму, в якій ви будете випікати, і отак приміряти, скільки вам треба яблучок. Мені досить, хоча можна ще було б дві долічки, дві скибочки додати, але досить. Сковорідка, шматочок вершкового масла, розтоплюємо, додаємо цукор і смажимо яблучка.
Так, рухаємось далі. Яблучка посмажили. Отак виклали у формочку. І оцю карамельку, отаку, оце карамель така, у мене вона навіть в цей раз щось вийшло як іриска якась отака. Вона така тягуча. Обязательно її сюди теж, все сюди. Все. Кстати, якщо хтось буде робити у круглої формочці, то можна яблучка виложити отак красивенько, ну, таким веєром, да? Так, все, з цим закончили. Тепер саме легке, що тільки може бути. Е, все, всі інгредієнти оці, во, що в мене тут знаходяться, а саме сир, цукор, яйця, ванільний цукор і сметана. Все це просто перебиваємо погружним блендером. Все. Можна робити оце навіть уві сні або в якомусь там безсознательному состоянии. Настільки це просто. Оце поки, поки ви не потеряли сознание, карамелизируєте яблуко, а потім уже можна без сознания просто рукою колотить блендером оцю суміш. Колотим. Вспомнила, що я хотіла сказати. Е, поскольку це не експеримент, це рецепт провірений, то у мене тут оці інгредієнти на дві порції. Це у мене тут подвійна порція, щоб ви знали. От. А під відео я дам рецепт на одну порцію. У мене тут подвійна. Бо, може, ви подивитеся так візуально, що ого, клас, скільки, яка велика запіканка вийде, то в мене подвійна. Так, тепер, дивіться, в мене вийшла отака оця запіканка, прямо геть рідесенька. І в мене вона, кстати, кожен раз получається по густоті разна. Буває така прям, знаєте, такою лентою спадає. Це зависить от, во-первых, який сир, чи сухий, чи, чи мокрий. По-друге, у мене великі оці курині яйця я сюди кидала, вони великі були. Ну і яка сметана. У мене така, ну, магазинна сметана. Якщо домашня, то вони буде густіше. Це нічого страшного. Може бути густіше, може бути рідкіше, неважливо. І просто беремо і отак от виливаємо. Духовка сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Там уже дивитесь. Так, зараз я оце повишкрібаю, оце бо зачем таке оставлять? Дивитесь, за, ну, ну, ви кожна знаєте свою духовку. Ой, сонечко вийшло, дивіться.
Кожна з вас знає свою духовку, от, то сто сімдесят — сто вісімдесят градусів від тридцяти хвилин. Залежить від того, якого розміру у вас, якої висоти запіканочка. Ну, вона підніметься. Ой, бачите, тут ще масличко таке, м, це карамельне. Вона спочатку підніметься, а коли ви її витягнете з духовки, вона е, осяде. Але це, ну, це така властивість усіх сирних запіканок. Все. Дивимося, коли буде така рум'яна-рум'яна, тоді витягуємо. Так, у мене пеклася одну годину. Все, вже витягую її, хоч там серединка, бачу, щось не зарум'янилась, ну вже по бокам таке добряче рум'яне. То я витягую. Отак воно таке булькотить. Все, їсти, коли остине. Вже потроху вистигає. Дивіться, я забула сказати, що я форму оцю от іменно стекляну, я нічим не змазую. Там як би показати. Бачите, які яблучка. Нічим не змазую, і воно не пристає. От, я не знаю, як вам, вам, мабуть, не видно буде. Ну, ось дивіться, ось тут, ось бачите, пространство таке, да? Я щас нагну, і вона, бачите, з'їжджає. І там он такий сок. От вона щас мокра. Чого я її не рекомендую їсти теплу. Вона щас мокра, отам сок внизу від яблук. А вона як остине, той сок впитається, і вона буде просто сочна. Так що треба набратися терпіння і ждать, поки повністю остине. І тоді можна їсти із сметанкою. М-м-м. Ну от і запіканочка. Хто хоче їсть з розтопленим шоколадом, хто хоче із сметанкою. Мені нравиться і то, і то. Е, ну, дуже соковита вона виходить. Е, як оце, бачите, он яблучко. Трошки яблучка все, все ж таки, ну, трошки не той сорт. Такі вони, знаєте, прям зовсім м'ягенькі, прим'ягенькі. Е, що хотів сказати? А, оця з шоколадом, вона за смаком навіть схожа на львівський сирник. Ось. Ось так. Мені добре і на сніданок, і на вечерю, і на обід. Я люблю солоденьке, я люблю сир, просто обожнюю в будь-якому вигляді. Так що готуємо. Всім смачного і до нових зустрічей!